Хазяйка вже підготувалася <laughs> до прийому гостей. Ще рано поставила в духовку м'ясо, рибку пожарила такими медальйонами. Порізалась дуже гарно, навіть, ну, вона розморозилась повністю. І порізалась, ніде нічого не розпалось. Хороша рибка. Так, стіл готовий. Ще картопелька доварюється і гості вже тут під'їдуть. Норм. Норм. Ще булкінброди є підкласти. Це порібринка, це курятинка, рибка, салатики, скумбрія, нарізочка. Ну, що ще треба, зробила з крабових. І такий свіженький салат, коротше говоря. Ну і отай. <laughs> Антистрес. Для собачку закрив, значить, гості приїхали, так?
Да.
<laughs> Це добре.